Е, е, Шановні е, наші гості, Юлія Луківна, е, діти, е, батьки, педагоги, ми е, сьогодні з вами е, е, зібрались е, завершити нашу красиву е, справу, так як ми і е, обіцяли, і е, домовлялися, і це сьогодні в нас е, відбувається. Ми е, передаємо е, в якості благодійної допомоги е, волонтерській організації «Мольфар», е, передаємо цей е, е, апарат е, У З Д е, для того, щоб е, Юлія Луківна разом із своїми помічниками е, доставила його е, туди, в зону вой- військових дій на сході е, України. І сподіваємося, що е, і цей, е, цей апарат е, допоможе нашим е, військовим, е, пораненим, е, хворим людям, які постраждали від військових е, е, дій, скоріше, е, скоріше е, одужати. Е, Я думаю, що багато е, людей е, знають, що за ці роки, поки йде е, в Україні е, війна, е, ми, Барвінок весь, і, і дорослі, і діти, з великою е, тривогою е, е, і такою участю у всьому тому, всіх цих подіях, е, скажімо, як, е, співчуваємо і співпереживаємо, е, як, е, с- як, як наше горе, як горе всіх, е, е, як і всіх е, українців. І е, Барвінок був першим е, творчим колективом в місті Вінниці, який провів перший в дві тисячі чотирнадцятому році перший е, благодійний концерт на е, підтримку людей, які постраждали від е, війни, від е, військових дій. І на протязі в- всіх цих років, е, поки йде е, війна, ми е, всім, чим е, можемо, е, допомагаємо дорослим, допомагаємо нашій е, У- Україні боротися з е, загарбниками. Починаючи з того, що е, де б ми не виступали, е, чи в Україні, чи е, за кордоном. Е, а думаю, що, е, е, на жаль, судячи з тих е, підсумків, е, як відбулося Євробачення, як нас голосували, як воно багато речей відбувається, то й багатьом жителям Ми так домовилися, що так само буде багатьом жителям і України треба пояснювати і роз'яснювати, що таке патріотизм, що таке ставлення до рідної землі, що таке незалежність, що таке е, свобода. І ми своїм мистецтвом показуємо всім людям на всій е, землі. І можемо вас запевнити, що е, дуже часто е, бувало так, коли розмови про те, що е, в Україні в нас відбувається, інколи за кордоном, там в різних країнах, в різних містах, так, скажімо, поверхово е, сприймаються. Але після того, коли вони порозмовляють з нашими дітьми, після того, коли ми е, показуємо е, своїм мистецтвом, якою є Україна, ставлення до всього того, що в Україні е, відбувається, е, змінюється. Я вже не кажу про те, що е, ми, е, в тому числі і через е, організацію Мольфар, із-за кордону привозили і гуманітарну допомогу, і діти збирали продукти, і в багатьох-багатьох акціях таких благодійних на підтримку і воїнів, і людей, які постраждали там в зоні війни. У всіх акціях ми, наскільки це можливо, приймаємо участь. І